Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає нашим військовим знищити рашистів, всіх рашистських найманців, що наступають на Покровськ? Хочуть затягнути час, щоб підійшли резерви до рашистів, і вони знов почнуть залякувати, обстрілювати дуже сильно. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги. Дуже страшно. Заперечую, убираю весь негатив, одвертаю. Проблема у військових, що важко дороги, дуже важко дібратись, дістатися до військових України. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час? Ідуть вони в атаку, будуть іти, але вони всі будуть убиті і будуть намагатись перекрити шляхи. Хочуть закрити шляхи, дороги, щоб до наших військових не надійшли зброя, підтримка. Угу. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Більше не мають змоги рашисти на Покровському напрямку наступати. Тікають, лякаються. Одвертаю на віки вічні, отсікаю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів. Заперечую весь негатив, убираю. Більше нема жодної перешкоди на дорогах для наших військових. Надходить вся необхідна зброя, підтримка, все, що треба. Для наших військових надходить у великій кількості, навіть більше, ніж треба. Буде так і так і є. І прошу, закликаю допомоги, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни.
Гранати, кулі, уламки, будь-яку зброю, що застосовують рашисти, одведіть, одверніть від наших військових на Покровському напрямку, від цивільних людей одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить їх нижче, більше наступати не зможуть ніколи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити рашистів на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть рашистів. Більше наступати не зможуть, буде так і так є. Відвертаю, відсікаю на віки вічні, більше наступати. Тікають, лякають. Буде все сказане, здійснено, так і є. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди у військових України на Курахівському напрямку? Які плани у рашистів щодо Курахового? Що буде робити армія Росії? Так, так. В них весь час виходить таке, яким щось не вистачає, і в них задача затягувати час, тягнути час. І чекають, вони чекають на підтримку, щоб прийшла до них чи жива сила може прийти, може прийти зброя. Заперечую весь негатив, убираю. Ні, ні, не дійдуть до рашистів ні зброя, ні жива сила, повністю знищується в дорозі все. Буде так. Більше немає змоги. У рашистів немає ким і чим воювати. Буде так. Так є. Прошу допомоги від вищих сил. Допоможіть нашим військовим, цивільним люди на Курахівському напрямку, де буде закрите небо над нашими людьми. Прошу, поверніть назад усі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесла Росія українцям на Курахівському напрямку. Поверніть назад, особливо тим, хто придумав йти у наступи, хай їм в голови летить, їх нищить, більше жити не зможуть, буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей, українців на Курахівському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад. Тому, хто дав наказ, хто його виконує, звідки запускають, туди їм хай падає, їх нижче, більше рашисти воювати не можуть. Знищено. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, зруйнуйте всі плани ворожі, більше не мають змоги воювати. Тікають, лякаються, йдуть себе вбивають. Буде так і так є. Тікають, вертають, більше немає Росії. Буде все сказане, здійснено, так буде. І я хочу подивитись, скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає Росії розпастися, зникнути із політичної карти світу, взагалі зникнути, щоб її більше не існувало. Що заважає, щоб це трапилось? А може таке бути. У них дуже серйозна з фінансами буде проблема. І ще щось відбудеться з ядерною зброєю у них. Да. Це Верховний суд. Всі ракети, ну тут вийшло так, що всі ракети, все, вся зброя от ядерна спрямована на Росію зараз. Спрямована на Росію. Її може знищено бути вщент. Повністю дуже сильна загроза зараз у рашистів зникнути. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є можливе зникнення Росії з політичної, фізичної, любої карти світу взагалі, із простору.
Залишиться від рашистів щось дуже маленьке. Зараз дуже серйозно дивляться на дії, що, що до чого вони йдуть, які рішення приймають. Дуже сильно спостерігають. От. Прошу, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть знищити, розчленити, розщепити Росію, щоб її більше не існувало ні в якій, не під іншими назвами, взагалі, щоб не існувало ні рашистів, ні рашизму. Буде так. Розпадається на, на маленькі країни. Зникає Росія, буде так. Більше не може існувати. Прошу Верховного суда. Весь біль, всі страждання, що рашисти чинять з українцями, вертаються назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так. Не можна вірити. Не можна вірити. Хочуть перемовин, уже щось о, о бізнесу. От, крах, немає в них фінансів, не буде. Одвертає на віки вічні Росію від України. Тікають, лякаються, зникають, більше не існує Росії. Все, що бажали українцям, Україні, все, що хотіли з нами зробити, хай собі з собою зроблять росіяни. Буде так і так і є. Більше не існує такої країни, не під якою назвою. Всі цураються, соромляться. Більше немає в світі рашистів, росіян. Забувають, не хочуть бути росіянами. Самі росіяни. Буде так.
Відкриваються очі у всього світу на цей рашизм. Всі жахаються, цураються росіян, і самі росіяни себе цураються. Буде так. Вищі сили, допоможіть знищити Росію. Більше не існує Росії ні під якою назвою і на політичній, фізичній будь-якій карті немає такої країни. Розпадається, руйнується Росія. Буде так і так є. От. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. До зустрічі!